Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон десять тисяч триста дев'яносто особин за добу, одна тисяча шістдесят, танків десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять одиниць за добу, п'ять, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто три одиниці за добу, дев'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять одна одиниця, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят вісім одиниць, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча чотириста двадцять дві одиниці за добу, сто двадцять три, крилатих ракет три тисячі триста шістдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят дві тисячі шістсот сімнадцять одиниць за добу, сто шістнадцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!